Добрий ранок, ми знову на дачі. Зараз десь 7:30 ранку. Приїхали на дачу, тому що сьогодні у нас будуть садівники працювати, і треба буде їх, ну, якби відкрити їм двері, <laughs> запустити. От. І...
Ось ця штука.
А?
Херня випала.
Яка? А, я поняла, що. Да, і сьогодні Діма доробить яму в дорозі. Якраз купив те, що минулого разу, ще два мішочки. От. То, що він закладав, тримається, там все добре. Приклеїлося. Вон мої, бачите, кущики, такі гарнюнькі, можливо, навіть треба їх буде підстригти. І тут, бачите, вже починає заростати. Треба буде це все почистити. А тут, дивіться, он, до речі, ця ямка. Бачите, тримається добре. От, така тверда прям. А тут, он, дивіться, які в нас ще квіточки є. Повітря дуже класне.
Ми коли зупинялись на заправці, там взагалі ліс, то там прям взагалі так класно. І он ще так пташки співають. Мої трояндочки. Зараз хочу тільки не одягнути щось, бо щось холодно. Все, вдягнулась, поки нікого нема, йдемо дорогу робити.
Ось.
Задубіло, так. Да. Класна штука. Я це бачила в Тіктоці.
Ну, тепер
Теж так ремонтувала. Я Дімі кажу, що є отака штука, давай спробуємо.
і в наше село тікі-токі прийшли.
Ну, ноу-хау це. <laughs> Старе ноу-хау. Несемо. 25 кілограм один мішок важить. Це давай, може, винесу. А чи потримаю. Якщо Діма буде без роботи, то він без роботи не буде. <laughs> Він буде дороги ремонтувати.
Діма Автодор.
<laughs> Може, ще треба дирку більшу зробити. О, висипається, висипається. Таке чорне. У нас залишилась ця суміш, ми тут ще поруч ямку знайшли маленьку. Зараз Діма її теж закидає. І вже приїхали наші садівники. Вже робота ведеться.
Які?
Нагадаю про те, що в нас зараз проходить збір для мого брата на РЕБ проти FPV для машини. Буду вдячна за допомогу, за ваші донати, а також за репости. Всі необхідні посилання на збір залишу знизу під відео, а також ви можете побачити їх на екрані.
Класно, коли робота кипить. А я тут зараз ще от хочу оцю трояндочку так трошки припідняти. Бачите, квіти такі дуже, ой, дуже великі, дуже тяжкі, що аж згинаються. От, не витримує гілочка <laughs> такої ваги сильної. Бачите, що дуже кайфую від кольорів на цій клумбі. Ну, мені і на тій подобається, але тут мені подобається, що вони всі такі персикові, ніжно-рожеві, фіолетові. Класні. От, я таки подумала, напевно, я от туди в ту дирку посажу таку саму рожеву спірею. Я думаю, воно буде гарно. Отут так, бачите, гарно все порозросталось, так прям сильно. І цю спірею майже і не видно за лавандином. Ця така гарна трояндочка. Да, я так думаю, що, напевно, я оцю рожеву куплю ще одну. Це я в зелених янголах купувала. Я от посажу отут. Вона так буде гарно виглядати тут. З цими світлими.
Ось таку я фарбу купив в Епіцентрі. І зараз ми будемо оцього нашого друга терасного фарбувати. Я купив дві баночки, розчинник такий до нього. Не знаю, буду використовувати чи ні, подивимось. Мені щось здається, що на цю поверхню мені вистачить і без розчинника його. Ось. Підходить для підлоги. Якраз те, що треба, це ультраматове біло. Так що зараз почнемо фарбувати. Бо ось що з минулою фарбою, вона отак от, коротше, позлазила, я її шкурив. Ось ще зараз попідмітаю добре. Ось. І, коротше, буду фарбувати це все діло. Тому що минула фарба повний шлак був.
The sun is going down now. Been at it for a while, and I have had enough of this. I doubt that we can solve it. Been trying for so And I just can't ignore that it won't ever be the same.
Перший слой вже заклав фарби. Із хорошого 5 літрів фарби пішло на оцю, ну, майже 6, скажімо так. Трошечки почав другу баночку. Але це круто, тому що мені наступної баночки вистачить, щоб профарбувати ще один раз. І я думаю, ось тепер вона точно буде вже нормально виглядати через місяць, через два. А то тут був, ну, взагалі лютий жах. Перший прокрас вже висох. Зараз будемо фарбувати другий раз. Ось. Мені вже дуже подобається, як воно виглядає, звісно. Так що стартуємо.
Be the same. No, we will never be that good again. Don't drag it out. Skip the innocence. Things will never be the same again. And now I got all that I need. No need to apologize. No, we won't waste any more time. Yeah, I am all that I need. No need to apologize. No, we won't waste any more time. Yeah. All these memories that we made won't fade away for a while. You said you don't mind, that you'll be just fine. No room for second chances. Hey, I got all that I need. No need to apologize. We won't waste any more time, yeah. I am all that I need. No need to apologize.
Фух, все, закінчив. З покраскою цієї, це капець, звісно. Але виглядає зараз розкошно. Правда, я не можу зайти поки що нагору. Ось показати вам. Я думаю, вже типа через деякий час, коли воно підсохне, ми туди ліжачки затащимо.
I got all you need, say.
Oh.
У нас сьогодні максимально кайфовий день. Ми тільки що з Дімою десь, може, години 3 поспали. Бабусі поїли, поспали. <laughs> Діма посміхається. На дачі робота робиться.
Це як
Отак мені подобається.
в мультику з дитинства.
І зараз йдемо на річку. Глянемо, що там. Машини стоять якісь. Наш пісочок мальдівський. Ось ще водичку таку голубу. Було б взагалі жирно. Клас. Ну так. Нормально. В басейні тепліше. Десь так в половину. До речі, в басейні швидко вода нагрівається. Садівники вже поїхали. У нас тут така краса. Все пострижено, все вичищено з усіх сторін. Клумбочки мої. Обробили гербіцидом газон. Потім дерева обробили, троянди обробили, вдобрили. Так що все клас. От у нас сьогодні з Дімою відпочинок.
Угу.
Підлила добривом цей флокс, бо щось він, бачите, щось йому не подобається. Він мав бути отакий, як оцей, вже такий здоровий.
Ну, подивимось, як воно буде. Троянди, звісно, шикарні. Прям все гарніше і гарніше виглядають. Ще гарно це поєднання. Ох, вітер. Оцього з цим флоксиком. І оця така цікава, бачите, серединка вже переквітувала, і тут по бокам зараз йдуть квіточки.
В цьому році можна сказати, що я майже не займаюся трояндами, якщо порівнювати це з минулим роком, коли я кожен день виходила в сад, щось там обрізала, чистила, щось там полола, щось, коротше, займалась ними. Зараз же, так як ми живемо в Києві, ми приїжджаємо на дачу раз на тиждень, а за один день нереально просто <laughs> і покосити, і все полити, і поприскати, якщо треба, і трояндами займатися. Ну, це нереально, тому роблю це все по можливості. Зараз я прийшла до бабусі, бо треба ще її троянди обрізати, бо в неї часу нема, в неї там і городи, і хазяйство. А так як я розбираюсь, знаю, як там що обрізати, то я періодично приходжу і роблю обрізку. В неї 3 трояндочки, тому це дуже швидко у мене виходить. А стосовно обробок, в цьому році я обходжуся обробками, які роблять садівники, вони оброблюють сад і заодно прискають ще мої троянди. Тому, в принципі, додатково я нічим не прискаю. Хоча в тому році в мене був прям графік, чим, що, коли і як. В цьому році можна сказати, що троянди мої <laughs> на виживанні. Садівники приїжджають до нас 2 рази на місяць, цього замало, в ідеалі це коли кожен тиждень. Але, ну, щоб доглядати і сад, і повністю всі рослини, щоб все було доглянуто. Ну, але, в принципі, 2 рази на місяць це теж краще, ніж нічого. Бо самі ми б фізично просто, ну, упахувались би і не відпочивали взагалі ніяк. А дача все-таки як-ніяк має приносити задоволення. Звісно, коли ти живеш в будинку на території, ну, просто нам вже є з чим порівнювати, то це набагато простіше. Я навіть не помічала і навіть не втомлювалась, коли доглядала троянди, бо троянди – це така, знаєте, трохи специфічна квітка, дуже вибаглива. Мені це було по кайфу, дуже подобалось. А коли ти приїжджаєш на один день на дачу і треба <laughs> галопом по Європам все зробити, то про відпочинок взагалі мова майже не йде. Садівники в нас косять траву, також де треба роблять клумби, прокладується агроволокно чи агротекстиль, вкопують бортики, також слідкують за пристовбурними колами там, де у нас дерева, де треба роблять прополку. А в клумбах, там, де кора в мене, також періодично треба робити прополку, тому що все одно бур'ян проростає, а деякі й насіюються зверху. Тому, в принципі, роботи багато. Ну і обробки також. Косіння, обробки. Ну, а обрізаю троянди то я вже сама.
Вже вечір. Машину тут, дивіться, як укатали.
<laughs> Офігенно. Як катком просто вирівняв це діло. Ось така перша ямка. По ітогу. І ось друга. Коротше, <laughs> я так скажу, що не гірше, ніж облавтодор <laughs> зробив. Так що, кому треба вирівняти ямки, там позасипати асфальтом. Ви знаєте, кому писати. Робимо дорого, неякісно і довго. <laughs>
Oh, oh, oh. Life too short to go through it alone. When I met you, you left an open door. I keep checking in to see.